Привіт! Сьогодні я розповім, що таке вузол Гарда і як він працює. Дивіться, коли нам треба підняти людину, а у нас нема тормозного пристрою, це можна робити як через узіл ІА, який ми вже розбирали, також можна другого піднімати через узіл Гарда. Це такий узіл автоблокант. Ми беремо, заряджаємо мотузочку через два карабіни. І край, який ми будемо тягнути, ще раз заряджаємо через другий карабін. Таким чином. Робимо таку петлю внутрь. Закручуємо обидва карабіни. Тут сюди ми тянемо, вибираємо легко, назад воно все стопиться. Вибрали, стопиться. Вибрали. Ці два карабіни саме себе затискають мотузку, блокують. Так ми легко можемо піднімати важкі грузи з автоблокантом або вибирати, страхувати другу людину, яка до вас піднімається до станції. Якщо треба швидко розв'язати цей вузол, щоб спустити людину, тут у нас висить вантаж, ми беремо, розкриваємо карабін, через який ми продягали другий раз мотузочку, і заряджаємо її туди в зворотньому напрямку, таку петлю робимо. І тепер ми можемо просто, це у нас мотузка навантажена, там висить груз або людина піднімається. За другий край ми беремо, дергаємо, і у нас все розпустилось. І тепер ми можемо спокійно спустити людину або вантаж. Ну, якщо спускати людину, то бажано зробити якийсь гальмівний пристрій, напряму не спускати. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарних і безпечних тренувань. До нових зустрічей!